72-річна Віра Довгана разом з чоловіком лікується від COVID-19 у міській клінічній лікарні номер 1. Спочатку, розповідає жінка, цією недугою захворів чоловік, а через тиждень і вона.
Температура і трошки кашляла, не дуже, але починала кашляти. А чоловік більше кашляв і температуру мав.
То чоловік на тиждень швидше захворів.
Так, він вже 3 неділі, а я 2 неділі.
Як ви зараз себе почуваєте?
Дякую, добре, вже мене би виписали, але я мушу його пильнувати.
У відділенні, де надають медичну допомогу сім'ї Довган, медики розгорнули 44 ліжка для хворих на коронавірусну інфекцію. Зараз тут лікують 24 пацієнтів, каже виконувачка обов'язків завідувачки відділення терапії номер 2 Вікторія Рудник. Всі ці люди старші за 50 років.
Практично 97% пацієнтів є невакцинованих. Якщо пацієнти вакциновані, то переважно однією дозою вакцини. Відмічається збільшення кількості важких хворих в порівнянні з попередніми хвилями. Тобто навіть бувають інколи випадки, коли пацієнти поступають без рентгенологічно підтвердженої пневмонії чи за даними комп'ютерної томографії органів грудної клітки, але з вираженим інтоксикаційним синдромом, з вираженою загальною слабістю.
Загалом в міській клінічній лікарні номер 1 зараз розгорнуто 100 ліжкомісць. З них зайнято 70. З усіх пацієнтів вакциновані близько 10%. За словами заступника головного лікаря з медичної частини Ярослава Кобиляка, кисневозалежними є приблизно половина пацієнтів.
На ШВЛ зараз ніхто не перебуває, на СІПАПі в реанімації перебуває 7 хворих, на СІПАПі, на такій посиленій кисневій підтримці одна пацієнтка перебуває, інші просто на високопоточному кисні в реанімації. Трошки змінився перебіг, помолодшала хвороба, бо більше хворіє пацієнтів таких, що й менше, молодші 60 років, і 40, і 50 років.
Не заважали нашим
За словами заступника директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимира Дзьомбака, зараз на Прикарпатті, як і загалом в Україні, кількість хворих на коронавірусну інфекцію знизилася.
набагато нижче буде і стосовно відсотків. Бачимо, що є позитивна динаміка в сторону виздоровлення, проте турбує, як і завжди, смертність. Померло в нас за минулу добу 6 наших краян. На сьогоднішній день у нас реанімаційних ліжок 196, 93 зайнятих і відсоток це є 47%. Коли ми привикли, що 30 до 30, 35, 36% зайнятих, то 47, майже біля 50% знову ж таки говорить про те, що перебіг в людей він не завжди є легкий.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.